Доброго дня, шановні колеги. Прошу здійснити реєстрацію.
Віка.
Зареєстровано 23 депутата, наявний кворум, оголошую засідання відкритим.
Слава Україні! Слава нації! Україна!
Колеги, порядок денний пропонується підтримати за основу. Прошу голосувати.
А чого він має? Ще робить.
За 23, рішення підтримано. Є зауваження до порядку денного?
Немає.
Є пропозиція в цілому. Прошу голосувати.
Ні. Ні.
За 23, рішення підтримано. Переходимо до розгляду проекту рішення про внесення змін до програми з турботи Послуг на 24-26 роки. Коштанюк Тетяна Миколаївна, виконуючий обов'язки начальника управління соціального захисту населення. Ірина Сергіївна, є зауваження до даного проекту?
Немає зауважень, підтримати комісія відповідно.
Є пропозиція, дякую, підтримати за основу і в цілому. Прошу голосувати.
Ірина там сама сидить, нікого біля себе немає.
За 24. Дякую, Тетяна Миколаївна. Розглядаємо проект рішення про внесення змін до програми підтримки захисників і захисниць України, членів сімей загиблих на 24-26 роки. Кислицина Марина Сергіївна. Є пропозиція, Ірина Сергіївна, нема зауважень?
Немає зауважень, дві комісії розглянули, інші слухали.
Дякую. Є пропозиція за основу і в цілому. Прошу голосувати.
Конфлікт інтересів, не голосую даного питання.
За 22 рішення підтримано. Розглядаємо проект рішення про внесення змін до програми заходів з організації територіальної оборони в Броварській міській територіальній громаді на 25 рік. Довгань Василь Григорійович, є пропозиція за основу. Прошу голосувати. За 24. Є зміни включити до додатку проекту рішення в розділ переліку заходів програми військову частину 4076, 72 бригада. Є пропозиція підтримати. Прошу голосувати.
Директора і бухгалтера.
За 24 рішення підтримано.
Нас
Ірина Сергіївна, зауважень не було додатку?
Зауважень, пропозицій не було.
Є пропозиція в цілому.
Все підтримали.
Прошу голосувати.
Тут вообще питання голосувати.
За 24. Дякую. Розглядаємо проект рішення про внесення змін до програми профілактики злочинності, забезпечення громадського порядку та громадської безпеки, охорони прав і свобод громадянам на території Броварської міської територіальної громади на 25 рік. Ірина Сергіївна, були зауваження?
Зауважень не було, є пропозиція підтримати в цілому.
Ставлю за основу і в цілому. Прошу. Дякую. За 24. Дякую, Василь Григорович. Про внесення змін до рішення Броварської міської ради Броварського району Київської області від 20.12.24 року за номером 1943 8408 про бюджет Броварської міської територіальної громади на 25 та додатків 1, 2, 3, 5, 7. Пастернак Наталія Іванівна. Будь ласка, Сергій Іванович.
Шановний головуючий, шановні присутні, шановні колеги, вчора на засіданні Верховної Ради було вкрадено у громади міста Києва 8 мільярдів. У мене питання. Скажіть, будь ласка, чи не грозить нам те саме вилучення коштів в резервний фонд централізований? Ні, поки що.
В Димерці таке було.
Ні, дивіться, у нас же ж реверсна дотація, яку нам не передбачила держава, ми зараз її забезпечуємо самостійно.
Ну, нас ПДФО забрали, це ж ми всі чудово знаємо.
Ну, податок.
А тепер іще вилучають, що бо получиться, як в Києві, вже були розплановані кошти на допомогу Збройним силам 8 мільярдів, а тепер ці кошти забирають.
Ніхера посчитала, що то лишнє.
Дякую, Сергій Анатолійович.
Самі дадуть військовим.
Ірина Сергіївна, до даного проекту рішення зауважень?
Та хто там дадуть? Із 100 мільярдів на військових виділили тільки 4.
Не було пропозицій, зауважень підтримати. Є пропозиція підтримати в цілому.
Все остальне розікрали.
За основу і в цілому прошу підтримати.
Що сказати?
За 24 рішення підтримано. Шановні колеги, порядок денний вичерпаний. У кого є оголошення, пропозиції? Будь ласка, Ірина Сергіївна.